А стосовно цієї заяви, скасування плану дій щодо членства для України, чи це вже автоматично говорить про те, що Україні спрощується вступ до Альянсу, чи ще зарано про це говорити, можуть бути інші якісь зараз перешкоди на шляху України до НАТО?
Ви знаєте, це сигнал добрий для України, що нас хочуть бачити в НАТО, але є одна умова, і вона, на жаль, є дуже суттєвою. Треба, щоб війна закінчилася, треба, щоб Україна перемогла ворога. Тільки після цього ми будемо там бажаними гостями, тому що це право ми завоюємо кров'ю наших солдат. Але до цього моменту ніяких чарівних кнопок, щоб в один момент ми стали членами НАТО, а ще й НАТО нас, виходячи з цього, підтримало у цій війні, скажімо так, бойовими діями, а не просто допомогою військовою, ну, на це сподіватися не варто.
Пане Сергію, але при тому, наприклад, так, змоделюємо ситуацію, якщо Україну все ж таки беруть до Альянсу, Україна стає членом НАТО. Чи автоматично це теж запускає в дію п'яту статтю? Цього в НАТО бояться? Тобто тут в цьому проблема, чи якісь інші також там політичні, можливо, технічні моменти є?
Да, саме цього бояться. Ніхто із членів НАТО не хоче сьогодні вступати у війну, не хоче так званої ескалації, вони бояться цього. Більш того, вони бояться навіть того, що Україна може дуже швидко перемогти Росію, тому з цим пов'язані всі затримки і невеличкі поставки, недостатні, я б сказав, не невеличкі, а недостатні поставки зброї, тому що вони бояться, що це призведе до повного падіння режиму Путіна. І хоча Путін злочинець, вони це розуміють, і навіть за останні 2 роки дуже сильно помінялося відношення до самого Путіна, розуміючи, наскільки ця людина неадекватна. Все ж таки Путін при владі, який контролює сьогодні ядерний арсенал, найбільший у світі, наших західних союзників більш влаштовує, ніж якщо замість Путіна там можуть побачити таких людей на кшталт Кадирова чи Пригожина, або будь-яких невідомих нонеймів, і доля контролю над ядерною зброєю російською буде невідома. Цього бояться, цього боїться Об'єднаний Захід, цього боїться НАТО, і тому вони, скажімо так, з одного боку будуть нам допомагати. Вони за те, щоб навіть не те, що Росія не змогла нас перемогти, вони за українську перемогу, але таку, щоб все ж таки Кремль залишив контроль над країною і можливістю далі вести з ним розмови, перемовини і домовлятися о подальших діях, які, скажімо так, привели до того, щоб Росія не розпалася і в Росії не почався хаос, колапс і те, що називається російською мовою смута.
От, до речі, щодо перемовин, але, звичайно, що не з Кремлем, то країни НАТО зараз терміново намагаються узгодити гарантії безпеки для України перед самітом у Вільнюсі. Пише про це видання «Політико» і з посиланням на чотирьох співрозмовників серед посадовців, які ознайомлені з ходом переговорів. За цими даними, невелика група держав Альянсу веде діалог перед самітом, аби завершити роботу над декларацією про гарантії безпеки. Йдеться про певні спільні рамки, до яких зможуть доєднатися інші країни на саміті цього тижня. Отже, США, Велика Британія, Франція та Німеччина вже кілька тижнів обговорюють це питання з Києвом. Також звернулися до інших союзників по НАТО, ЄС та Великій Сімці. А от, власне, знаєте, виникає таке питання, як студент, так, в останню ніч намагається зробити все, що не було зроблено до цього. Тут чому зараз в останній момент вирішують це питання? Чому, що там теж ставало на заваді? Чому зараз стали можливі ці перемовини? Чи може бути ефективний механізм винайдений отак от в останній момент?
Заходу, багатьом на Заході політикам, лідерам політичним хотілося б, щоб війна була завершена шляхом перемовин. Це б давало контроль над московським режимом. А що завадило і що завадить і надалі? Небажання українського народу знову приходити до алгоритму, який ми вже бачили. Як тільки ми домовляємося на якихось умовах з Росією, це значить, що війна буде далі, що небезпека буде залишатися, що якщо це знову не прийдеться вирішувати нашому поколінню, ми залишаємо війну нашим дітям, а ми дуже багато втратили людських життів, ми втратили наші міста, нашу територію, ми втратили частково наше здоров'я і життя, і ми, український народ, не хоче йти на такі домовленості. А, на жаль, не всі, не тільки серед наших ворогів, а і серед наших союзників не розуміють, що це не вирішують не стільки в офісі, не стільки на Банковій, скільки в окопах, скільки в українських містах, наскільки офіс залежен від українського суспільства. А у нас дуже поганий досвід. Ми розуміємо, що з цим хижаком домовлятися неможливо. Його можна тільки ліквідувати або знищити. Або посадити його в таку клітку, з якої він би не вилазив.
Угу. А от знаєте, теж тут цікаво, що зараз готуються країни, вочевидь, до саміту НАТО, і готується і Україна, і там дуже буде багато питань вирішуватися, але, скажімо так, те, що, вочевидь, не буде вирішено завтра і післязавтра питання того, що Україна вже стає фактично членом Альянсу, ми вже це з вами проговорили. Чи це може бути, скажімо так, позитивно сприйнято на Росії, наприклад, і от взагалі, чи може бути на тому саміті щось приємне для Росії, чи робить Московія щось зараз через своїх, можливо, лобістів або от країн-членів лобістів, я думаю, ви розумієте, про кого я зараз говорю, а якісь спроби зараз якось вивернути це все на свою користь?
Ну, знаєте, нема нічого такого, щоб російська пропаганда не подала як свою перемогу. Ми це бачили багато разів. І причому там же пропаганда флюгерна, як і глядачі, які їх глядять. Сьогодні вони думають про одне, завтра можуть повністю поміняти адженду на іншу, і це все сприймається і працює. Ми не повинні на це звертати увагу, а нам своє треба робити. А зазвичай в Росії, там, як мінімум в Кремлі, якщо не брати Путіна, дуже добре розуміють, а думаю, сам Путін, що за ці півтора року війни ті стартові умови, на яких вони могли би домовлятися з Києвом ще тоді, коли не почали широкомасштабний наступ, і сьогодні вони дуже змінилися. І умови з світом. Ми бачимо, як змінилися позиції ведучих країн Європи, Німеччини, Франції, які спочатку взагалі бачили Росію як партнера економічного, як основний ресурс енергоносіїв. А зараз ми бачимо, що вони вже так не вважають. Хоча вони і досі думають, як повернути світ знову до того стану, який був до війни, як зробити таким чином, але ну, так чи інакше треба приймати дійсність. Це вже більше неможливо. Тому ми не повинні думати, що там Росія побачить для себе позитивного чи не позитивного. Все, що каже російська пропаганда, це взагалі не для нас і не для адекватних людей. А нам треба думати про себе, скажімо так, про ті ресурси, які ми можемо отримати завдяки цьому саміту. А мені здається, не стільки членство в НАТО, скільки новий пакет військової допомоги і, скажімо так, нові ресурси, які допоможуть нам в боротьбі з російським агресором.
А так, от, до речі, сьогодні ми нашим глядачам теж пропонуємо питання стосовно майбутнього саміту у Вільнюсі, і воно полягає в тому, чи вплине присутність президента Володимира Зеленського на ті результати, які можуть бути в цьому саміті. Бо от зараз, власне, лише сьогодні Єнс Столтенберг підтвердив, що Володимир Зеленський буде брати в цьому всьому участь. А от загалом ми бачимо, що от зараз ще там тривають переговори по дуже багатьох питаннях. Я так розумію, по фінальній декларації зміст ще до кінця нам не зрозумілий. А те, що буде там присутній Володимир Зеленський, чи це може дійсно зараз вплинути на позицію там тих, хто вагається, і якось пришвидшити якісь процеси, вплинути на результати того саміту?
Я думаю, що інформація, чи буде, чи не буде присутня, яка не була визначена дуже довго до цього моменту Зеленський, показує, що між Офісом президента, між Банковою і Брюсселем йшли перемовини. Я думаю, що це були нормальні, знаєте, торги. Тобто Офіс вимагав багато, багато різних речей, можливо, наші союзники не на все погоджувалися. І саме від цього, наскільки суттєві будуть результати саміту, наскільки досягли домовленості, що нам дає НАТО, і залежало від того, чи поїде президент, чи ні. Ну і тут не такий наслідковий зв'язок. Не те, що президент поїде, ми багато чого від цього отримає, а чи отримаємо ми щось від НАТО суттєве, від цього залежить, поїде президент або ні. Якщо зараз є інформація, що він точно поїде, значить про щось дуже важливо в Офісу президента і президенту вдалося домовитися.
Ну так, власне, я так розумію, це те, про що ми з вами говорили, що нам зараз будь-які можливості варто використовувати у цьому саміті, аби досягнути своїх інтересів. До речі, знаєте, тут теж дуже цікаво зараз спостерігати за ставленням українців до вступу до Альянсу. Ми пам'ятаємо дуже тривалий час ті опитування, де навіть до 50%, до половини не дотягувала кількість респондентів, які підтримували вступ України в НАТО, а зараз вже 89% українців хочуть до Альянсу. Ось такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Ідею приєднання України до Альянсу підтримує 93% населення Заходу України, Сходу трохи менше – 79%. Тобто наразі суспільство нарешті консолідувалося з цього питання і демонструє єдиний погляд, стверджують соціологи. Водночас для лише 18% опитаних громадян прийнятно буде відмовитися від вступу НАТО для встановлення миру. Для 76% така ціна є неприйнятною. Також КМІС порівняв, як змінилося ставлення українців до отримання безпекових гарантій замість вступу в НАТО. В травні 2022 року 39% наполягали на лише вступі до НАТО, а 42% вважали прийнятним отримати замість цього безпекові гарантії. До травня 2023 року громадська думка помітно змінилася. До 58% зросла частка тих, хто наполягає саме на членстві у НАТО. Водночас до 29% знизилася частка тих, для кого прийнятними будуть безпекові гарантії. Такі зараз маємо результати. Ну, знаєте, тут теж можна багато говорити, що раніше треба було вирішувати питання вступу до НАТО, але, вочевидь, була якась так, або тут не допрацьовували із інформуванням, з просвітництвом людей, або навпаки тут працювали з громадською думкою, щоб її відвернути від перспектив входу до Альянсу. І лише зараз, за час повномасштабної війни, люди зрозуміли взагалі, наскільки важливе це питання. Отже, ці зміни, на вашу думку, теж чим вони можуть бути обумовлені? І от раніше, чому раніше люди не надавали такої ваги вступу до Альянсу?
Я вам признаюсь чесно, як політтехнолог, який в цьому питанні змушений був розбиратися професійно. Ви повинні розуміти, що звичайні люди, нормальні люди, які живуть в Україні, працьовиті люди, вони, на жаль, не є політиками, вони не розбираються в важких питаннях геополітики, стратегії, цивілізаційних процесів. Це повинні робити професіонали, яких обирають бути керівниками держави, політики. Саме вони, еліта, те, що називається. Що таке еліта? Це прошарок населення, який завдяки приходу до влади відповідає за безпеку, за розвиток, за прогрес в країні. Звичайна людина, вона думає тільки про одне: як забезпечити безпеку і, скажімо так, добробут своєї родини, і далі не йде. А все, що вони вважають, от куди йти, в НАТО, не в НАТО, залежить від того, що каже їм еліта, як вона приймає рішення і наскільки вона переконлива. Не знаю, як ви, але моє покоління жило в Радянському Союзі. Більшість радянських людей була переконана, що живуть в найкращій країні, що їм дуже повезло з країною, що соціалізм і планова економіка найефективніші. І ми колись побудуємо комунізм і першими прийдемо до цього. В це дійсно вірили, щоб ви розуміли. Бо еліта така, еліта насаджувала. Те, що більшість українців який час не розуміли, що нам треба в НАТО, що нам треба вибирати Європейський Союз, іти на Захід, залежало від еліт. Хочу вам нагадати, навіть у 2014 році, коли проти нас очевидно було, що Росія – це не братський народ, це агресор і ворог, який не хоче ні нашої свободи, ні нашої державної самостійності, навіть під той час еліта, яка на той час була на Банковій, дозволяла собі існування Медведчука, політичних партій, які мали велику кількість каналів, в яких казали, що НАТО і Захід – це вороги, що нам треба союз з Росією, що війна – це провина української влади, яка не домовилася з Путіном, і так далі, і так далі, і так далі. Тому зараз це змінилося. Так, фактор дуже важливий, коли у вас війна і враг очевидний, то навіть еліта не може нічого такого заподіяти, щоб змінило думку народу. Але в мирний час це залежить від того, яка інформаційна політика нашої держави. І якщо раніше більшість людей не хотіла в НАТО, це питання не до людей, це питання до нашої еліти, яка тоді була при владі, і той інформполітики, яка вона запроваджувала в країні.
Так, зрозуміло, це все, ну але врешті час розставив на місця. Шкода, що зараз, ну тепер ми маємо повномасштабну агресію, зараз війну, і це питання, як бачимо, треба зараз вже не так просто вирішувати. До речі, там безпекові гарантії також звучали в цьому опитуванні. Я так розумію, що зараз теж питання певних безпекових гарантій до того, як ми можемо вступити в НАТО, зараз це питання підіймається. Зокрема, Байден казав про якусь ізраїльську модель. Це воно?
Да, але ви повинні розуміти, що в цих нюансах звичайні українці не розбираються. Це питання до експертів і до політиків, які за це відповідають.
Ну, а добре, а от нам зараз оці гарантії безпеки, наприклад, до того часу, коли Україна переможе, припиниться війна, це нас влаштує наразі, чи нам не треба на це погоджуватись?
Ви вийдете Давайте я для простої людини поясню просту річ. Якщо ми беремо ізраїльський варіант, то там все просто. Спочатку, коли Ізраїль змушений був воювати за свою незалежність 48-го року, жодна країна їх не підтримувала. І більшість їх так сьогоднішніх союзників вважала, що вони не протримаються 2-3 роки і цієї держави не буде. Тільки спроможність і воля самих ізраїльтян до боротьби, вони досі не є ні в якому альянсі. Вони просто побудували працюючу економіку, вони обирають в свою еліту людей, які розуміють і які розуміють, що таке безпека країни, які всі пройшли війни, у них еліта обирається з тих, хто служив і приймав участь у бойових діях. Вони досі знаходяться в стані війни, але вони побудували найпотужнішу в світі в регіоні армію. Вони зробили в пустелі не тільки, скажімо так, сільське господарство своє, яке їх кормить і ще йде на експорт. Вони побудували іще індустрію, яка дозволяє їм виготовляти багато чого, навіть у них купують з озброєння. І тоді вже з'явилися союзники, Сполучені Штати – основний союзник, який їх підтримує. А Британія взагалі була проти цієї держави і навіть знаходилась в стані конфлікту з ними. Тому дивіться, і вже потім, коли вони показали спроможність перемагати на полі бою, з'явилися так звані гарантії. Якщо у вас немає діючої армії, якщо ви не б'єте, то всі ці гарантії будуть так званим Будапештським меморандумом. Ми пам'ятаємо, ми мали такі гарантії. І від Росії, і від інших. Ми проміняли на ці гарантії ядерну зброю. Спрацювали ці гарантії? Ні, не спрацювали. І зараз ми хочемо шукати чарівну кнопку. А давайте станемо членами НАТО. А нас туди не приймають. Щоб нас запросили в НАТО, щоб нам дійсно дали гарантії, треба показати, що ми спроможні самі перемагати ворога, самі запускати свій військово-промисловий комплекс. Ми ж не Ізраїль, який починав з пустелі. У нас же від Радянського Союзу ще залишилися і кадри, і активи промислові, які б дозволили виготовляти і свої танки, і свої ракети. Не знаю, як з авіацією, це важка справа, дійсно, можливо, її не треба свої робити, хоча ми колись будували свої літаки, просто транспортні літаки, ЦНТ. От після цього нема чарівної кнопки, тільки своїми руками можемо забезпечити гарантії своєї безпеки, а вже тоді до нас будуть приєднуватися і мати з нами справу, і давати якісь гарантії союзники, якщо ми вже брали модель Ізраїля, і ніяк інакше.
Так, зрозуміло. Пане Сергію, дякую, що до нас долучилися. На жаль, наш час на спілкування вичерпаний, тому вам мушу казати дякую. До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, Сергій Гайдай, політтехнолог, нагадаю, до нас долучився. Говорили про саміт НАТО у Вільнюсі, який розпочнеться вже завтра.